Запропонували збільшити суми на відшкодування іпотеки для молодих вчителів і лікарів. Про це йшлося на останньому засіданні бюджетної комісії міськради Миколаєва. Також депутати погодили гарантії щодо кредиту від Європейського банку для Миколаївводоканалу. Докладніше про це, а також про підготовку до чергової сесії міськради розкажемо за мить.
Напередодні сесії Миколаївської міської ради її порядок денний відпрацювали члени постійної депутатської комісії з питань економічної та інвестиційної політики, планування бюджету та соціально-економічного розвитку. Серед іншого розглянули проєкт програми підтримки молодих вчителів, лікарів та захисників, надавши їм часткову компенсацію іпотечних кредитів. Термін дії програми 2025-2027 роки, щорічне фінансування 2 мільйони гривень. Останнє викликало заперечення депутата Андрія Янтаря.
В Миколаєві катастрофічно не вистачає медичних працівників, особливо первинної ланки, де працюють зараз переважно пенсіонери. І якщо ми хочемо закріпити молоді кадри, то ми повинні створювати умови. І найкращі умови – це значить, прив'язка до власного житла. То я вважаю, що цю програму треба збільшити витрати з місцевого бюджету на цю програму хоча б в 5 разів.
Аргументи колеги члени комісії прийняли схвально, підтримали саму програму та рекомендували сесії збільшити її фінансування з 2 до 6 мільйонів на рік. Цікава дискусія розгорнулася на комісії під час чергової спроби збільшити статутний капітал комунального підприємства «Миколаївські парки». Мова зайшла про межі територій, які мають прибирати його працівники.
За КП ММР Миколаївські парки закріплені всі території, які не входять в зону відповідальності інших суб'єктів, тобто суб'єктів господарювання приватної форми власності, управляючі компанії та ОСББ. Тобто мова йде буквально про все місто.
При цьому Ігор Набатов звернув увагу присутніх і на вимоги до жителів приватної забудови. Він вважає, що громадяни мають піклуватися про чистоту біля своїх дворів.
Право благоустрою, які затверджені у нас і діють на сьогоднішній день, і право благоустрою типові, які затверджені на рівні держави, вони визначають ще додаткову територію, окрім приватизованої землі, ще додаткову територію, яка повинна утримуватися відповідними там фізичними особами у випадку, якщо це приватний сектор. Мова йде, якщо не помиляюся, там плюс-мінус за 5-7 метрів від забору чи від капітальної забудови.
Що ж до закидів на окремі погано прибрані вулиці, то, за словами директора департаменту ЖКГ, проблему вирішить розмежування повноважень миколаївських парків та адміністрацій районів, яке наразі завершується.
Раніше був розподіл відповідальності. КП «Парки» займалися відповідно парками і окремими зеленими зонами. Адміністрації займалися вже всіми такими іншими. Зараз якраз триває процес збору інформації по розміру цих ділянок, які після змінення рішення переходять до парків. Паркам, щоб прибирати їх, треба мати якийсь розмір, тобто що вони будуть прибирати, скільки на це потрібно людей і коштів. Ось цей процес зараз триває. Не можна просто сказати: парки, йдіть прибирайте і все, не давши на це відповідні асигнування.
Також комісія розглянула гарантію міськради по кредитному договору з Європейським банком реконструкції і розвитку, підписаному у червні під час Берлінського форуму з відновлення України. Нагадаємо, тоді йшлося про відновлення водоводу Дніпро-Миколаїв. Попри те, що сьогодні на рівні президента України ухвалена інша стратегія відновлення водопостачання у нашому місті, залучення коштів ЄБРР залишається актуальним.
Ми зараз з банком опрацьовуємо перенаправлення цих коштів на компоненти, які дадуть нам змогу почати будівництво нової фільтрувальної станції і нарешті наблизить місто Миколаїв, яке вже майже скоро вже буде 3 роки, як місто Миколаїв знаходиться без питної води.
Особливо привабливим, на думку директора водоканалу, цей проєкт робить і можливість залучення у рамках угоди чималої суми грантових коштів.
В цьому договорі є як грантова складова, так і кредитна складова. Тому якщо ми зараз не будемо погоджуватись на ці умови, то ми можемо втратити грантову складову, яка складає 15 мільйонів євро. І ще раз повторюю, це нам дасть змогу дуже швидко почати реконструкцію фільтрувальної станції для забезпечення міста Миколаєва нарешті питною водою.
Спростував Борис Дуденко і перестороги щодо можливих недобросовісних підрядників при виконанні робіт. На його думку, існуюча процедура роботи в таких проєктах європейських банків виключає цю небезпеку.
Це всі дії щодо вибору підрядника проводяться тільки за системою і процедурами Банку реконструкції та розвитку. Та ці системи ці процедури досить схожі з Європейським інвестиційним банком, зі Світовим банком. І наш досвід показує на те, що вони досить вдало прописані згідно європейського законодавства, і варіанти <clears throat> отримання нами підрядників, які будуть, як ви кажете, банкрути чи ще кимось, вони зведені майже до нуля.
У результаті більшістю голосів комісія рекомендувала сесії міськради підтримати даний проєкт. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.